Усім привіт! Ви попали на мій канал. Мене звати Лідія Шат, і сьогодні у нас в гостях Марія, моя найкраща подруга, і ми знімаємо челендж. Челендж знущання над антистресами. Це дуже крутий челендж, я його придумала сама. У нас тут дуже багато антистресів усіляких, вот. І ми будемо над ними знущатися. Вот.
То занадто гарний антистрес, щоб над ним знущатися.
Це саме найгірший антистрес, що в мене є. І суть тренду: ми будемо витягати карточки з ось цього стаканчику. Там є завдання, і ми будемо тут от витягати, читати, і ми типу будемо вибирати антистрес, з яким будемо знущати, над яким. От. І коротше, давайте починати. Буде починати Марія, вона буде вибирати антистрес, на яким знущатися. Коротше, дивись там всілякі є.
Може, такий?
Давай, показуй камеру, який. Вона вибрала ось такий антистрес, і їй потрібно вибрати з насліпо, не дивитися, що там є, хоч то й не видно, карточку, і що вона буде робити з цим антистресом.
Раз.
Давай, читай. У мене почерк такий.
Закинь на дерево.
Їй треба закинути антистрес на дерево.
Раз. Ай, не буду рахувати. На дерево не викинуло, воно десь там впало.
Де впало? Ми йдемо шукати. Вона на дерево не закинула його, він десь упав. О, точніше, лапка. Я вам добре її показала, Марія, точніше, не знаю. Коротше, ми її, напевно, тут шукати не будемо, бо тут повно трави, там взагалі то річка. Тому все, це вже все. Мінус антистрес. Можна сказати, Марії один бал, хоч ми і не на бали граємо. Так що все, тепер буду зараз я. Так, усе, тепер і вибираю я антистрес я. Я теж хочу маленький антистрес і також жовтого кольору. Це ось така зірочка. Ну там є і більші антистреси, і найкрутіші такі, але будемо знущатись перше над такими. Ну, коротше, все. Давайте я буду вибирати карточку. О. Відкриваємо. Я вже знаю, що. І мені потрібно кинути в річку. Ідемо кидати в річку. Все, прощавай. Все, вона попливло. Воно отам вот, воно там вот. Ні, вже все, я її не покажу. Так, усе, ми вже йдемо назад. Там, де ми і були, нам трохи було далеко до річки йти, але заради відео ми пройшлися. Пару кілометрів. Так, ну все, ми вже на місці. Давай, Марія, тепер ти.
Ой, куди я це?
Голосно.
Читай.
Копай.
А, треба копати антистрес. Бери лапку. Так, все, Марія вибрала. І це табалапка. Давай показуй. Вот. Вона дуже липка. Я не знаю, як ти її будеш копати, але давай попробуємо. Вона реально дуже липка, покажи. Ні, такого зроби. Дуже липка. Дай мені, дивись. Дивіться. Коротше, набери. Я не знаю, як ти її будеш копати, але давай попробуємо.
Ой, зараз я її підкину і. Ой.
Вона прилипла, покажи.
Ось тут. Ой, блін.
Ну так теж можна. Бідна табалапка. Це моя друга табалапка. Тепер я. Це хочу. Пофарбуй. А, пофарбувати треба його. Пофарбувати. Ми йдемо його фарбувати. Так, який я хочу антистрес, я хочу ось цей. Це кіт. Отакий.
Який милий.
Да, він дуже милий, але він весь в пилюці, бо він в мене перевертався і на мене не гралась. І він там трохи тріснутий. Тому, от, якщо ви хочете повторяти такі відео, то беріть самі найфіговіші, самі, ну, некрасиві, самі, ну, просто як ці от потрісканий антистрес, от, тоді їх не шкода, а не нові. Тому що мені нові самі шкода би було. Так. Тому ми будемо його фарбувати. У мене є пензлик. Ось такий красивий. Десь в мене була фарба. Ага, можна вибрати. У мене дві фарби є. Які будемо фарбувати? Давай, напевно, цей червоний. Будемо в червоний фарбувати його. Так, дивіться, в мене є така от красиві малюнки. Це буде нам як підстилочка. От. Я планету розфарбовувала. Так, ось сюди поставимо. Ось уся прила. Ось красота. І кіт. Зараз ми будемо його фарбувати. Давай, Марія, знімай. Отак, так, стій. Я обожнюю ці фарби, вони дуже класні, тому що вони витискаються, це дуже комфортно. Тому давайте його фарбувати.
Тут як кетчуп.
Бідний котик.
А давай потім то на ніч залишимо і подивимося, що буде з ним. А потім можна буде мій телеграм-канал Лідія Шат це виставити.
Добре.
Давай, так фарбуємо. Думаю, нам вистачить фарби. Там навіть капає ця фарба. Ось так вушка замалюємо йому. А ще спину. Тільки я, напевно, не залишу, щоб низ залишу сам, тому що я зараз всі руки в фарбі буду мати. Хоч в мене є волога салфетка. Чекай, він щось гризе. Так, давай. І все файно показує, да?
Так.
Ручки, все тут так красиво.
Комар був.
Комар. Комарик. Все. Так. Ну, я його майже всього пофарбувала. Тому що треба, щоб місце було, де його залишити. Типу, тримати. О, все, я думаю, це рахується. Я його реально пофарбувала. Вот, і в нас лишається останній антистрес і два завдання у стаканчику. Так, я не дивлюся, що там. Ще два, бачите, завдання. І Марія зараз буде вибирати якесь із них. Так, а я акуратно тут постараюсь бути, щоб руки фарби не замастити. Вот, я вже замастила. Все, давайте. Ой, антистрес замастився трохи. Ну, то не біда, ми їх маємо знищити так і так. Ну все, зараз буде тепер Марія. Все, давай.
Вибираю завдання.
Вибрала? Читай. Облий парфумами.
Облий парфумами.
Зараз я парфуми. Такі парфуми. Honey Bunny, <laughs> як то читається, я не знаю. Люди не шарю за англійську мову. Ай, я травою подерлась. Це о, у мене ж такий мішка є. Давай будемо зараз обливати. Ну, давай пшикати просто. І що тут зазнімлю? Повністю його пшикаю. Я знаю, що буде, якщо я була раз, ти вот, там багато разів пшикаю, щоб він прям мокрий був. Я була раз на уроці, принесла сквіш капібара. Вот, і ці вот, і там антисептиком на нього налила. То він, коротше, повністю весь був розбух прям. Щось нічого не робиться, правда?
Ні, не робиться.
Ну, чекай, там в тебе завдання. Ну, дай сюди. Все, я думаю, достатньо, він вже повністю мок. А, ні, він розбух. Він такий, коротше, якусь таку дістав штуку. Зараз, чекай, курсор наведу. Ну, щось не хоче. Коротше, трешна.
Ну, я попробую.
На цьому все. Дякую за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки і підписуйтеся на канал. Всім па-па!